Всім привітик! Ми з Алісою їздили сьогодні у центр по справах. Опа. Зараз вже йдемо на зупинку, будемо їхати додому. Центр живе, наскільки це можливо. Все, як завжди, вікна латають після прильотів. Навіть після нещодавнього прильоту вже асфальт на дорозі сьогодні показували, поклали. Все швиденько, все працює, все робиться. Ми вже приїхали додому е, після того, як порішали свої справи у місті. Е, ще вирішила зайти, це було неподалік від того місця, де ми були, е, в гуманітарний хаб. Вчора бачила, викладали, можна отримати нове дитяче взуття, писали кросівки, туфлі, крокси, багато кроксів, все новеньке. Думаю, можливо, для доці щось цей зараз на весну, на літо підійде. І вирішили сходити. Поїхали, знайшли це місце. Якщо комусь потрібно, знаходиться у Київському районі, вулиця Алчевських, сімнадцять. Там є вживаний одяг, <clears throat> в основному ніби дитячий, хоча, можливо, і на дорослих є, якщо чесно, увагу особо не звертала. Отримали крокси на доню, але її розміру не було, дали на виріст. І ще понадавали купу ліків. Через це я і хочу вам показати, можливо, комусь треба буде теж звернутися. Це не тільки для В П О, а також і для місцевих людей. Ніхто ніяких там документів не питав. Треба було записати там на двох листочках фамілію, ініціали, номер паспорту, номер ідентифікаційний, номер телефону і все. Нічого такого, ніхто нічого не перевіряв. І хочу зараз показати, що ми отримали. В кого є дітки, можна отримати дитячі вологі серветки. Якщо чесно, я не запам'ятала, чи раз на тиждень можна отримувати, чи раз на місяць, можливо, на тиждень. І цілу купу ліків. Все не наше, я нічого не перекладала, все буду роздивлятися. Знаю, що якийсь заспокійливий сиропчик тут є, це, мабуть, антисептик якийсь, ліки. Бачу горло, мабуть, від горла або пробіотик пише. Все треба перекладати, все не наше. Це якась допомога.
Це, мабуть, якесь снодійне, бо мелатонін пишеться для покращення сну, мабуть. Е, можна для діток отримати, отримувати, можна там і щось для дорослих є, питали, там я поки в черзі стояла, там і для бабусі, бабусі приходять, і так дорослі. Так що Алчевських сімнадцять, Київський район, це неподалік від станції метро Університет, в тому районі, але треба спуститися там на кілька вулиць вниз. Можна загуглити і по Google карті дуже легко знайти. Ми ото за Алісою на візочку поїхали і, і знайшли, і отримали. Я думаю, все нам знадобиться, бо дитина часто хворіє, на жаль. Так що все поперекладаю і будемо бачити. Ось так виглядають крокси. Там нема окремо для дівчаток та хлопців, всі в чорних кольорах, різні розміри, але саме того, що нам потрібен був, того не було. Був там двадцять п'ятий, тридцятий, а взагалі писали від двадцятого розміру. Тож, кому треба, звертайтеся без попереднього запису. Писали там у тій інформації, що мені попадалася, попалася в інтернеті, що можна перейти в будній день з понеділка по п'ятницю з десятої до шістнадцятої години і отримати допомогу. Так що на обід зготувала борщик, величезну каструляку. Перший раз такий, таку кількість варю, бо набридла вже маленькими каструльками тут гратися на два рази поїсти, і, а часу займає майже так само. <laughs> Помаши тьотям ручками. <laughs> Тож зараз будемо обідати. Вчора в минулому відео вам показувала, в Свіжині у нас брала перекручене сало, коштувало всього лише двадцять гривень, а таке смачне, просто як вдома, перекрутили зеленню, єдине там без чеснику, але це все на любителя. Тож зараз будемо смакувати борщик з салом, все як має бути. <laughs> Тож всім, хто зараз... Е, Аліса постійно лізе на холодильник. Ми від неї туди все ховаємо, все якісь дрібнички, миюче, якісь там бусинки, шмусінки, все тягне до рота. І постійно ото підходить і залазить, і питається залізти. <laughs> Ой, будемо зараз обідати. Всім, хто зараз теж збирається вже, мабуть, вечеряти. <laughs> Всім бажаю смачного апетиту. Е, вже котрий день подряд хочу зробити квас, навіть вже насушила сухариків з чорного хлібчика. Не знаю, можливо, сьогодні ввечері зроблю, можливо, вже завтра. Щось, я не знаю, находилися, набігалися. Погодка пасмурна, трохи під дощик невеличкий сьогодні потрапили. Ось, дуже спекотно у курці було, але не знаю, як його правильно зараз вдягатися. Нещодавно, кілька днів тому, розквасила шию, мазали, був в мене диклофенак, як мертвому припарка, як то кажуть. І було всього лише крапельок міновазіну, якщо хтось знає, в скляних бутилочках, в пляшечках. Дуже гарний засіб, він мені дуже допоміг. Один раз лише намазали, і наступного дня вже було все добре, вже нормальна шия <laughs> може згинатися, а то, знаєте, не могла повернутися навіть в цей в сторону. Женю теж протягнуло, теж вже краще йому, щось там лопатка, спина в нього боліла. Такі ось справи, тож не знаю, як правильно зараз одягатися, щоб не захворіти, щоб не застудитися, нічого не позастужувати. Аліса тут вибережунькає. <laughs> Ой, чудо моє малесеньке. Поки доварювався в мене борщик, поперекладала через Google перекладач, по фото можна перекласти, наводиш камеру, обираєш язик, мову і можна перекласти. Виявилося, що лише два види ліків дитячих, там один з них пробіотик і два однакових – це спрей з мелатоніном перед сном, якщо поганий сон, але ніби в нас зараз наразі, дякувати Богу, все добре, тьфу-тьфу-тьфу. Тож це... А все інше, все інше це для дорослих, там, там від застуди, для покращення дихальних шляхів, від горла, що там ще було, теж якийсь заспокійливий засіб, і цей, і що там ще було? І ще там якісь дуже, дуже класна. Зараз я подивлюся, я там трошки фломастером понаписувала. Дуже-дуже класний препарат. Ні, це не то.
Е, ну, я лише кілька слів там е, з цинком, омега три, селеном, вітамін С, вітамін Е і там ще багато дуже іншого, якась біологіч-, біологічно активна добавка. Зараз воно все мільйони коштує, а, а такі дуже важливі речі, інгредієнти, що треба пропити. Теж там для покращення імунітету є дуже гарні засоби, але все дивлюся до дві тисячі двадцять п'ятого року, але ну, все, все ще можна там до кінця року, до одинадцятого, дванадцятого, десятого місяця все ще можна використати. Тож, якщо хтось в Харкові, звертайтеся. Мама. Мама. Доця вже це і починає мамакати, папакати. Це не може не тішити. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Відео нічого вам такого сьогодні не показувала, цікавого не готувала. Стосовно пасочок, дуже багато відгуків, сподобався рецепт. Він дійсно дуже простий і дуже смачний. Тож обов'язково спробуйте, спечіть, навіть просто до чаю, не чекайте паски, бо зараз такі часи, треба жити сьогоднішнім днем, тішитися, радіти кожний, кожним дрібницям. Добренько, до наступного відео. Всіх люблю, цілую та ціную, цілую <laughs> та поважаю. Пока-пока.